У Лозовій закривають денний стаціонар та відділення терапії у вузловій лікарні. Таке рішення депутати прийняли на сесії міської ради. Про подальшу долю закладу ми поговоримо з лозівським міським головою Сергієм Зеленським. Мої вітання.
Добрий день.
Давайте почнемо розмову ще коли Укрзалізниця передала цей медзаклад нашому місту. Чи могли ми тоді відмовитися від нього?
Ви знаєте, що згідно рішень Кабінету міністрів і відмовою Укрзалізниці в фінансуванні цих закладів, от виникла необхідність передачі їх в комунальну власність міст, сел, селищ, де хто розташований, на утримання за рахунок державного бюджету. Три роки назад почалася передача, і я вже, будучи міським головою, підписував відповідні рішення по входженню цієї лікарні в територіальне медичне об'єднання. На той момент ми вже бачили дефіцит бюджету в галузі медицини. На сьогоднішній день утримувати, ну, реально п'ять медичних закладів, це три лікарні і дві поліклініки, немає за що. Тому що та децентралізація, яка в нас вона була розпочата, на сьогоднішній день вона приводить ще більшого дефіциту, окрім дефіциту в освіті. І в медичній галузі у нас сьогодні виникають на слідуючий рік дефіцит навіть в утриманні наших комунальних підприємств, працівників Лозівської міської ради. тридцять сім мільйонів на сьогоднішній день дефіцит бюджету. Чому? Тому що, не порадившись з нами, не прийнявши ніяких нормативних актів по компенсації, по сплаті оренди за землю, надали пільги Укрзалізниці в частині двадцяти п'яти відсотків від максимальної суми податку, який був у Укрзалізниці.
Якщо простими словами, що
Був три відсотки, зараз нуль сімдесят п'ять буде. Ми втрачаємо на сьогоднішній день без індексації шістнадцять мільйонів вісімсот. При дефіциті бюджету двадцять. тридцять вісім мільйонів майже втрачаємо коштів, яких у нас немає. Я не говорю вже за ті підприємства, які знаходяться на території міста Лозова і на сьогоднішній день Повністю сплачують податок, навіть прибутковий податок сплачують там, де вони розташовані. А в нас їх дуже багато таких підприємств. От в цьому році вже туди і Укрпочта відноситься, хоча люди роблять з Лозової, з Лозівського району, а податок чомусь буде йти на Харків, на Київ. От така ж ситуація по надходженню доходів з прибутку підприємства розташовані на території міста, району, а прибуток взагалі нам не йде. Тобто ця несправедливість все-таки і порождає на сьогоднішній день конфлікт з населенням. Міської влади, мене як мера, йти на такі, будемо говорити, неадекватні, я вважаю, це неадекватні рішення, коли ми закриваємо заклади освіти, медицини, культури. Ну, по-другому ми не можемо. Тому що, не зробивши оптимізацію, ми ставимо під загрозу взагалі функціонування всієї охорони здоров'я в даному випадку. І ми сьогодні не говоримо, що завтра узлова лікарня закриється. Хоча статус узлової вона вже втратила тоді, коли її передали з відомчої підпорядкованості місту Лозова. Уже тоді не було ніяких пільг від Укрзалізниці по забезпеченню охороною здоров'я пацієнтів, пенсіонерів і так далі. Все за рахунок місцевого бюджету. Да, там, будемо говорити так, уютно, як вдома у цій лікарні. Я перед прийняттям цього рішення був у трудовому колективі, хоча я, ми по засобам масової інформації це не озвучували, переговорив я з кожним лікарем, вислухав їхню думку. Ну, щоб розуміли всі, у нас забезпеченість по медичній галузі на вісімнадцятий рік тільки при тих доходах, при тому бюджеті поки що в кращому випадку складатиме одинадцять місяців.
А далі жити я за що?
дванадцятий місяць нам взагалі ні за що буде платити не тільки зарплату, а також енергоносії і так далі. От ті фактори, які я назвав, основні, які роблять у нас незаконне прийняття рішень, я вважаю, не в пользу громади. Робите на державному рівні, будь добрі, компенсуйте органам самоврядування ці пільги. А на нас сьогодні поклали всі виконання практично органів державної влади, а під це не надали зовсім фінансування.
Ну, розумієте, звичайні люди, вони не будуть поглиблюватися у ці всі питання. Їм важливо, як ви сказали, насправді, що залізнична лікарня їм як свій дім. Це їх особистий дім залізничників, які їх будували. І головне питання було, що вони хочуть окремо собі лікарню. Правильно?
Ну, окремої лікарні не буде, лікарня буде для всіх городян, сільських мешканців, а там є у них право вибору, да. І ми сьогодні не говоримо, що завтра ми її вже взагалі закриємо. Три місяці це точно, до весни там практично ніяких не буде зроблено дій в питаннях переводу лікарів, відділень і так далі. Ми пропонуємо на сьогоднішній день, щоб повністю весь персонал Ж Д лікарні, денний стаціонар і стаціонар перейшли у міську лікарню, от, із санітарками, лікарями і так далі.
Вже говорили з персоналом, як вони взагалі реагують?
Ну, ну, ну це один з тих варіантів, який не в, не в повній мірі, ну все-таки успокаює трудовий колектив по питанням, будемо говорити так, працевлаштування. Бо ми сьогодні говоримо, когось там виганять, когось сократять, когось не возьмуть. У нас на сьогоднішній день не вистачає сімдесят вісім лікарів. Да, молодь сьогодні підтягується, ну ці люди, вони незамінімі, будемо говорити, по крайній мірі, на п'ять-сім років. Я бачу, що їх необхідно умовляти для того, щоб вони ще попрацювали.
Лікарі в залізничній лікарні на зараз працюють, більшість лікарів саме, працюють не на повну ставку, а їм, як відомо, запропонують повну, правильно? Вони будуть більш...
Не тільки повну, вони будуть отримувати і урентність, тобто нічні за чергування, вони будуть отримувати, якщо побажають, додаткову заробітну плату, тому що у нас нагрузка на лікарів, ви самі знаєте, особливо на сімейних, необхідно обслуговувати півтори тисячі, а в нас їх до чотирьох тисяч, якщо враховувати відпустки, лікарняні, тому врачі також боліють. Деякі люди взагалі, врачі працюють, особливо урентні, хірурги, травматологи по двадцять годин на добу. От тому по цим питанням будемо доопрацьовувати і працювати.
Перед сесією, коли приймалося це рішення, секретар міської ради Сергій Коба навідувався у лікарню і перевіряв, скільки там фактично знаходиться людей у вечірній час. Там, як було зазначено в документах, тридцять дев'ять, а на ранок взагалі було сімнадцять лише чоловік. Тобто вона не навантажена, правильно ж?
Ні, ми не говоримо за кількість. Ми говоримо про те, про необхідність. Якщо реально дивитися на ситуацію, ну ми Затрат несемо п'ять-шість мільйонів, да? Реально ми на цьому зможемо зекономити два-три мільйони, не більше. Тому що частина заробітної плати, ту, яку отримують, вона перейде на ті посади, де по півтори ставки в нас додається цим лікарям, які на нуль двадцять п'ять, на нуль п'ять, на нуль сімдесят п'ять. Реально ми, ну, на чому зекономимо? В цьому році ми реально зекономимо тільки на теплу електроенергії, більш ні на чому. Якщо цю будівлю в подальшому ми будемо використовувати от, на які-то соціальні проекти, да, то лі переобладнання під квартири, гуртожиток, ну питання. У нас сьогодні чотириста чоловік стоїть на черзі на квартири. Тому ми будемо в цьому напрямку працювати. Стурбованість на сьогоднішній день є також народного депутата України Анатолія Мусійовича Гіршфельда по цьому питанню. Він прочув про це, він також наголосив на тому, що ви там подумайте, не спішіть закривати. Я говорю, ніхто сьогодні не закриває. Поки що ми прийняли таке рішення, депутати прийняли, вони розуміють, що якщо цього рішення не прийняти, де брати нам кошти на утримання всієї громади, не тільки медицини. Чим же необхідно буде жертвувати? Ну, мільйон-два Лозову не спасе, повірте. А якщо це удобно буде людям, ми дійсно будемо розглядати питання по оптимізації іменно цієї лікарні вже по напрямкам. Можливо, ми тут залишимо два відділення, от, втору частину там віддамо в оренду. Я теж не хотів би, щоб я, як міський голова, що при моєму, будемо говорити так, управлінні, коли люди довірили, і зробити, будемо відверто говорити, ще один машзавод, чи авторемзавод, чи другі ті підприємства, які розвалилися. І, повірте, ну не хоче Зеленський цю будівлю продавати з комунальної власності, тому що, по-перше, немає ціни, а по-друге, взагалі за неї нічого не дадуть. І Зеленський не хоче, щоб там були руїни. Зеленський хоче, щоб там надавались медичні послуги, ну наскільки максимально я зможу, як міський голова, утримувати от, і допомагати утримувати цей медичний заклад, ну, покаже час.
Зрозуміло, що зараз лікарня у нас може зачинитися через брак коштів. Як взагалі у нас прогнози на наступний рік? Чи буде зарплата медикам? Як плануєте утримувати медичні заклади?
Дивіться, ми не міняємо нічого. Про дефіцит я сказав.
Слава Богу, що не прийняли ще пільги по субсидіям, за які ми потрібні були платити з місцевого бюджету. Ну, втрати маємо, повторюю, майже тридцять вісім мільйонів – це недофінансування за рахунок недофінансування держави по медичній галузі, і майже вісімнадцять мільйонів – це трати по оренді землі на вісімнадцятий рік, коли Верховна Рада прийняла таку, будемо говорити, незважене рішення. двадцять п'ять відсотків від орендної плати за ці земельні ділянки.
Місто дуже багато втрачає коштів, так все ж таки ми зможемо профінансувати медиків до кінця року?
Ну, ми будемо працювати, ми і в цьому році не, не могли. Но завдячуючи губернатору, народному депутату, ми отримали ці кошти. У нас вісімнадцять мільйонів не вистачало, потім дванадцять. От, ну, нам надали дванадцять шістсот, що дає можливість не тільки забезпечити заробітну плату медичних працівників і освітян, а також виплатити премії. Ну, премією можна назвати, можна назвати матеріальною допомогою, це молодшому медичному персоналу. Що говорити за вісімнадцятий рік? Ну, будемо надіятися на те, що він не буде гіршим, ніж сімнадцятий. От і ми максимально все будемо робити, щоб це люди не відчули на собі. Будемо працювати, і нехай мешканці міста Лозова, а також ті наші гості, які приїжджають в заклади освіти, поправляють своє здоров'я, виліковуються і йдуть здоровими і працюють на благо нашої неньки України.
Дякую вам за розмову. Я нагадую, на тему залізничної лікарні ми говорили з лозівським міським головою Сергієм Зеленським.
Дякую вам, до побачення.
На все добре.